Всіх вітаю на каналі Ubermensch Agency, і сьогодні це наше перше, блядь, відео за купу років роботи. В цьому відео я розкажу про те, як ми уже протягом 2 років залучаємо клієнтів для більше ніж 10 приватних клінік в Україні та Польщі. Дана схема залучення клієнтів ідеально підійде для стоматологічних клінік, для приватних клінік, в яких є лікарі від терапевта до хірурга, тобто там є різні лікарі, так? А також для клінік, які займаються нішевою якоюсь там областю, наприклад, нутриціологією, гінекологією, веденням вагітності, ну і так далі. Ось. Єдине, кому дане відео не підійде, це для клінік, які займаються естетичною медициною. Тобто, якщо ви робите сіськи, жопи, животи і так далі, то, скоріше всього, дане відео для вас буде не зовсім актуальне, тому що у вашій ніші потрібно використовувати трошки іншу схему просування. А якщо хочете дізнатися яку, то пишіть мені в інстаграмі особисте повідомлення, і я з вами поділюся на консультації цією схемою. Тепер давайте поговоримо про найчастіші проблеми, з якими стикається кожен власник або маркетолог, який працює в приватній клініці. Перша проблема – це те, що ринок реально забитий під зав'язку. Особливо, якщо ми говоримо про стоматології, то дуже часто можна побачити таке, що в одному ЖК може бути дві, а то й три стоматології. Відстань між ними там 20-30 метрів. Но чогось із записами або рентабельністю цих записів є проблеми. І що саме головне, більшість ваших конкурентів, і скоріше всього ви в тому числі, в плані маркетингу виглядаєте солідно. Ну, нормально. І що саме головне, більшість ваших конкурентів, і скоріше всього ви в тому числі, інвестуєте в маркетинг та свою упаковку. У вас класна вивіска, класні ремонти всередині, класний сайт, класні соцмережі. Досить якісно все зроблено, але чогось більшість з вас і, можливо, дехто з ваших конкурентів сидить в своєму кабінеті і думають: ну, якби я нічим не гірший за конкурента, але чогось клієнти йдуть до нього, а не до мене. Друга проблема – це те, що ви і ваші конкуренти по факту борються за увагу і грошики одних і тих самих людей. Більшість клінік, вони працюють в рамках якогось міста, в рамках якої локації, і у вас клієнти, цільова аудиторія у всіх однакова. Можливо, чуть-чуть відрізняються сегменти. І у кожної клініки, у вас і у ваших конкурентів в тому числі, є вже своя база діючих постійних клієнтів, яка дозволяє вам чи вашим конкурентам триматися на плаву. І головний фокус відділу маркетингу – це залучити не вже існуючого клієнта, а залучити саме нових пацієнтів, які ще не обслуговувалися у вашій клініці. Ну і як ми вже і раніше проговорили, ці нові клієнти У вашій клініці це, скоріше всього, діючі клієнти у когось з ваших конкурентів. І звідси випливає третя проблема, яка виникає внаслідок того, що ви і ваші конкуренти вливають нормальні такі бюджети в таргет, борються за одного і того самого клієнта. Дуже часто у вас, і скоріше всього, що у ваших конкурентів також, буває така ситуація, що ціна нового клієнта на перший візит дорожча, ніж прибуток з його першого візиту. В рідких випадках це буває в ноль, але в більшості воно не рентабельно. І вроді би все окей, клієнти з реклами нові є, але щось прибуток не сходиться. Ну і коли директор клініки вже дивиться на цю ситуацію, що вроді би записи є, але прибуток не сходиться, він починає трусити відділ маркетингу. Чого така дорога ціна ліда? Маркетологи говорять, що ваші адміни погано закривають клієнтів і зливають лідів. Адміни говорять, що ну це ліди погані, там одні не беруть трубки, другі просто прозвонюють 3-5 клініків, взнають ціни, і виходить такий замкнутий круг власників чи маркетологів приватних клінік, які беруть підрядників з маркетингу, працюють з ними якийсь час, дивляться, що P&L не сходиться, починають їх напрягати, а потім через якийсь час, скоріше всього, що звільняють. Тоді працюють без реклами якийсь час, економлять бюджети, вроді би все окей, но кількість, загруженість клініки падає. І потім починається друге дихання. Шукаємо нових маркетологів, шукаємо нових підрядників, знову працюємо якийсь час і опять та ж сама ситуація. Киньте плюс в коментарі, якщо ви себе впізнали. І більшість з вас питається мене: Богдан, блядь, це історія просто про нас. Розкажи нам тепер, як зробити так, щоб реклама була рентабельною. В чому ж проблема? В креативах, в сайті, можливо, в чомусь інакшому, от в чому секрет, в аудиторіях і так далі. І я вам скажу таку правду, яка, скоріше всього, що для вас логічна, але може і не дуже сподобається. Проблема далеко не у вашому відділі маркетингу. Також проблема далеко не у вашому відділі продаж. Проблема полягає в тому, що більшість з вас не дивиться на цю всю історію як на систему цілком. Маркетологи працюють самі по собі. Google Ads самі, Target самі, SMM окремо, ну і так далі. Адміністратори теж працюють самі по собі. Лікарі теж працюють самі по собі. І кожен з них тягне перину на свій бік. Ну, у нас ліди якісні, достатня кількість, нормальна ціна. Зливають адміністратори. Ну, ми лідів не зливаємо, то ліди погані. Ну, до нас клієнти не приходять ще раз, того що для них дорогі ціни, або там адміністратор їх не дожав. І якщо ви хочете, щоб за таких умов це все склалося в прибуток, і в ріст клініки, то нічого подібного не буде. На жаль, така правда. Тому підсумую, що реклама в медичній сфері – це не просто знайти нового клієнта, а це про цілу систему, яка веде клієнта від того, що він побачив рекламу перший раз, до його повторних візитів, а не тільки до першого приходу. Саме тут і ламається більшість клінік, тому що більшість агентств і власників клінік мислять ось так. Ну, давайте запустимо рекламу, покрутимо місяць, два, три, може півроку, подивимось, які будуть показники. Якщо не буде результату, то ми цю всю історію виключимо. А в медицині так не працює. Бо у медичному бізнесі не існує включив, виключив рекламу, там є клієнти, нема клієнта. Якщо ви виключаєте рекламу, то ви просто робите аукціон рекламний для ваших конкурентів дешевшим і віддаєте тих клієнтів, які могли би лишитися з вами, вашим конкурентам. Ми в Ubermensch Agency дивимось трошки по-іншому на залучення клієнтів для медичного бізнесу і підходимо більш комплексно. Тому що клієнт в медичній сфері майже ніколи не приймає рішення з першого дотику. В більшості випадків, коли в клієнта є якась проблема, він іде в ту клініку, яку йому порекомендує хтось з його знайомих, або в ту клініку, до якої в нього вже сформована довіра завдяки тому, що він хоча б декілька разів елементарно бачив її десь в рекламі якогось блогера і так далі. А якщо ми говоримо про покупки на якийсь високий чек, то тим більше він не зробить цю покупку на високий чек в якійсь no-name клініці, яку він, грубо кажучи, вперше бачить. Тому реклама там 2-3 місяці покрутили, виключили, якщо немає там клієнтів і рентабельності, вона не працює. Тут працює зовсім по-іншому. І у вас виходить така якби патова ситуація. Крутимо рекламу. Ну, якби є робота, є якісь ліди, нові пацієнти, але воно не рентабельно. Виключаємо рекламу, віддаємо ринок конкурентам і бачимо, як через якийсь час загруженість в клініці починає падати. І більшість клінік ходять в такій ситуації роками. Взяли маркетологів, попрацювали, подивилися, що не окупляється, викинули. Працюєте самі, бачите, що нагруженість падає, взяли знову маркетологів, але вже інших, в надії на суперкласний результат. І тут у більшості з вас виникає питання: окей, Богдан, а як зробити так, щоб оце все окуплялося? І скажу відверто, що універсальної відповіді, яка підійде всім, не існує. <laughs> І справа тут не в якихось налаштуваннях реклами, креативах, лендосах, там, оферах, настройках цільової аудиторії і так далі. Як мінімум того, що кожна клініка, вона є індивідуальна. Хтось працює з преміум сегментом, хтось працює в якомусь спальному районі, його клієнти ті, які там в радіусі 2-3, максимум 4 кілометрів від нього. Тобто в кожного є свій сегмент пацієнтів, і підхід до просування тої чи іншої клініки має бути різним. І ми в Ubermensch дивимося на цю систему цілком, а не просто на якийсь окремий шматок, за який ми відповідаємо. По типу там привести якомога більше лідів цільових і бажано по якомога нижчому прайсу. Бо можна привести багато лідів по адекватній ціні, навіть перших пацієнтів по адекватній ціні привести, але вбити всю рентабельність уже всередині клініки. Тому що не тому, що просто там лікар не дожав, чи адмін йому не продав другий візит, чи там дорожчу послугу, да? А елементарно, тому що не було реклами, яка би підняла вашу довіру, що він купив у вас послугу. Ну, до прикладу, він хоче зробити брекети, прийшов до вас на консультацію, йому розказує друг, що я робив брекети в тій-то клініці, все чітко. А у вас він був один раз, а тут йому друг рекомендує. І треба зробити так, щоб реклама, адмін, лікар сприяли тому, що він повірив вам більше, ніж рекомендації свого знайомого чи друга. І саме тому, перш ніж просувати вашу клініку, ми завжди починаємо з таких болючих речей, але реально важливих. Чи є попит у вашій локації і за що реально йде боротьба в рамках вашої локації? За які послуги, за яких клієнтів? Друге, як ви присутні в голові клієнта ще до моменту вибору, ще до моменту рішення до вас прийти чи прийняти рішення про покупку якоїсь дорогої послуги. Як виглядає сам маршрут клієнта від заявки до крісла? Де саме зливаються ліди? На етапі маркетингу, на етапі адміністратора або, можливо, вже в лікарському кріслі. І не вертаються далі. І також ми дивимося на те, на яких саме послугах клініка реально заробляє, а де вона працює, ну, нібито в плюс, нібито в мінус, як коли, скажімо так. Бо правда така, що у більшості клінік реклама не збиткова, а вона просто не дотягує до тої системи, яка б дозволила її окупити.
І ще дуже важливий момент. Ми в Ubermensch Agency не експериментуємо за бюджет клієнта, тому що за 2 роки просування більше ніж 10 клінік з місяця в місяць, які нам оплачують послуги. Це не просто там в сумі було клієнтів, це клієнти, які з нами реально працюють протягом 2 років. Ми вже знаємо, які запити працюють, а які зливають бюджет. Ми розуміємо, які креативи працюють, а які не працюють. Ми знаємо, який сайт буде конвертувати і давати заявки, і викликати довіру в пацієнта, а який буде зливати бюджет і мати низьку конверсію. Ми знаємо, в яких випадках і до якого потолка можна і є сенс масштабуватися, а після якого воно тільки прискорить ваш мінус по рекламі. Ну, так, щоб було зрозуміліше, якщо ви забираєте там 60% рекламного аукціону в Гуглі, 60%, то у вас клік там коштує, ну, наприклад, 10 гривень за клік. А якщо ви забираєте вже 70% рекламного аукціону, то у вас клік може коштувати не на 10% дорожче, а у 2 рази дорожче або в 1,5 рази дорожче. Ну, залежно від гео, но ми завжди бачимо, де є розумний ось цей потолок. І що саме головне, це не є якісь універсальні секрети, які ми продаємо всім, аби просто продати. Ми продаємо наш досвід, який ми набили за 2 роки. І що саме головне, це не просто якийсь універсальний секрет просування клініки, який просто аби продати. Це наш досвід, завдяки якому ми успішно залучаємо клієнтів для більше ніж 10 клінік в Україні та Польщі. І вже з ними працюємо протягом 2 років. А з деякими навіть вже трошки більше ніж 2 роки. Того в підсумку, якщо ви власник, маркетолог або директор приватної клініки чи там стоматології, і ви відчуваєте, що у вас є якісь проблеми в маркетингу, <laughs> додивилися це відео до цього моменту, внизу в описі є мій інстаграм. Перейдіть, напишіть мені в Дірект: Богдан, в мене там клініка, чи там в мене стоматологія, хочу консультацію, чи хочу аудит. Я вам скину умови проведення консультації чи аудиту і зізвонимось в Google Meet або зустрінемось особисто, якщо ви знаходитесь у Варшаві або в рамках Польщі. І поговоримо, як я разом зі своєю агенцією можу допомогти вам вирішити вашу проблему. Тож, до зустрічі в Діректі або на інших відео в каналі. Всім пока!